структурованої співбесіди. Це може бути як відеоспівбесіда, офісна співбесіда, як тобі комфортніше та зручніше. Ключове, щоб воно було по структурі. Чому так? Знову ж таки, рекрутинг – це не якась просто взаємодія з людьми. Ми маємо чітко зрозуміти взагалі, наскільки нам підходять люди в нашу команду, компанію. Оскільки люди надбагатогранні, виходить дуже багато складових. І лише двох-трьох моментів ми не можемо утримувати в нашій голові. Тому і виходить так, що нам потрібно постійно фіксувати і оцінювати в ході співбесіди по нашим ключовим параметрам, запитам. Як же це зробити? Тепер ти розумієш, ми в стратегії пріоритизували наші параметри, хотілки, бажання від людини, і в ході співбесіди ми оцінюємо від найбільш важливого до поступово найменш важливого. Таким чином, ми можемо навіть за 30 хвилин часу хоча б поверхнево зрозуміти, що мотивує людину, які у неї були результати, які у неї була компанія, команда, і таким чином прийняти вже більш зрозумілий висновок. Що ж, тобто ми формуємо лист від найбільш важливого до найменш. Якщо ти хочеш спочатку це зробити більш поверхнево, тоді це можна зробити універсально по різним посадам, наприклад, по тому, хто в компанії більш успішніший і з якими характеристиками на якій посаді. Ключове – це робити запис, тоді ти зможеш переглянути це в будь-який момент часу, як ти зараз переглядаєш, якщо це в офісі, з цим поскладніше. Друге, онлайн комфортніше підглядати, дивитись та фіксувати, як би це не звучало в нинішньому світі. І третє, ми в ході співбесіди оцінюємо від найбільш важливого до найменш і фіксуємо найважливіші факти. Сьогодні вже summary і транскрибацію можуть робити AI-сервіси, а ось прийняти і оцінити правильно людину, вона підходить до нас чи ні, з цим набагато важче. Тому ми це робимо самостійно, і від нас залежить, якого рівня команда прийде до нас. Що ж, не забувай про структуровану співбесіду, нам буде хотітись завжди провести, поспілкуватись, комусь побалакати, бо це відволікає від роботи, іноді можна вживу поспілкуватись і хоч розслабитись. Але це не веде до прямого розуміння повного людини. Так, ти можеш поверхнево зрозуміти таким чином цінності, можливо, чим живе людина, але точно зрозуміти, вона нам підходить на 100% чи ні – ні. Тому імплементуй цю практику, а почни від найбільш важливого до найменш важливого. І оцінки, як тобі зручно оцінювати. По п'ятибальній шкалі, по десятибальній, можливо, кольорами тобі зручніше, підбери для себе зрозумілу систему. А потім, завдяки цьому, ти можеш порівнювати різних кандидатів по різним критеріям від найбільш важливого до найменш. Тоді набагато простіше. Коли ти оцінюєш всіх по всім критеріям, то, звичайно, не зрозуміло, як можна порівняти 20 софтів та хардів однієї людини з такими ж, тільки в різних областях. Тоді нереально зробити правильний вибір. З цього починається подальша саме структурованої співбесіди. Тому напиши свої summary, інсайти під відео і створи свій перший прототип для структурованої співбесіди. Параметри від першого до найменш важливого і шкалу оцінки в них.